І так, всім привіт, друзі. Приїхала на ремонт така машинка. Це у нас Volkswagen Golf 4, там десь 2001 чи 2002 року. Суть яка, машина зовсім не їде, нема в неї такої тяги, вона троїть, в неї є провали, ну таке як щось у нас з запалюванням. Що я зразу її підключив, ще навіть, ну, заводити її нема смисла, бо вона така підтраює, провали. Ось бачимо такі помилки по виводу зажигання. Ну це я так розумію, що це в нас може бути проблема ще в самій катушці, в самому комутаторі. Тут в катушці встроєний комутатор, може бути причина в ньому. Ну, для початку я хочу продзвонити провода. Прозвонимо на опір провода, викрутимо свічки, подивимося, в якому вони стані. Можливо, їх тут і ніхто і не міняв ніколи. Цього я не знаю. В общем, зараз я викручую свічі і вже подивимося, прозвоню всі провода. Так, викрутив свічки, бачимо. Дві у нас ось такі. Ось вони, бачимо, які. І дві у нас чорнуваті. Вроді свічки непогані, Денсон, ну, думаю, краще взяти зараз їх перечистити. І вже будемо від того відштовхувати. Зараз я їх почищу, поставлю, щоб той нагар зазіб'ємо. Відрегулюю зазорчики, ну, цих десь 0,9, на 0,8 поставлю, думаю. Думаю, буде цього достатньо. І прозвоню провода. Так, по бронепроводам, що у нас тут виходить? Всі провода по 6 кОм. Тут, якщо, може, хто не знав, бачите, яка конструкція. Я і сам, це, бо витягував провід, дивлюсь, бля, думаю, порвав. Але виходить, що там, бачимо, там такий наконечник, воно туди фіксує. І виходить, що оця сама частина провода це в нас 1 кОм, і тут стоїть резистор на 5 кОм. Конкретно дзвониться, прозвонив кожний по 5 кОм, резистори дзвоняться. В общем, ну, виходить у нас всі провода 6 кОм. Но замітив ще ось одну біду. Якщо видно, це у нас, по-моєму, другий, третій, воно. Да, це перший, четвертий вверху, другий, третій, як бачимо, у нас тут тріснута катушка. І також це могло воно свого часу це все пробивати на масу. І могло трошки у нас і прошити навіть і комутатор. Бо бачимо, і свічки у нас такі. Я їх викрутив, але, чесно кажучи, якось не звернув увагу, яка з якого циліндра, але я думаю, що ці дві, це, мабуть, це є ж наші другий, третій, скоріше за все. Щось просто я не звернув на це увагу. Просто викрутив, кинув, а потім вже додивився. Але я бачу, ну, ця машинка в мене вже була на ремонті, і також я пам'ятаю, тут проблема ще й була по цій катушці, бо щось я на ній міняв, але вже не пам'ятаю, що. Ну точно подивлюсь провода нові, бо там були, по-моєму, вони були взагалі в разнобой. І якщо не помиляюсь, тут милися ще тоді форсунки. Ну добре, будемо розбиратися зараз свічі, ставимо все на місце і будемо пробувати. Так, поки я це все зібрав, почистив свічки від того нагару.
Давайте зараз будемо спробуємо її. О, що запалювання забув виключити, ну нічого. Спробуємо завести. Завели. Троїть вона на. Але так, є і провал. Я не знаю, що спробуємо. Прям так гарно вона шумить. Що я хочу? Давайте відразу, поки ми тут підключені, видалимо цю помилку. Зайдемо. Не дасть воно нам прочитати, але бачимо, воно подивитися просто, не бачимо, час вприску у нас теж дуже завищений. Це не годиться таке діло. Прям її. Ну, скоріше за все, я думаю, що це діло в катушці. Зараз, мабуть, щоб не мучити цей двигун, зараз його у мене осцилограф, перевіримо систему запалювання, подивимося на форму сигналу. Так, друзяки, зняв я тест системи запалювання, підключився у мене щуп уже до датчика коленвалу, до датчика розпредвалу, щоб все відразу. Хотів я це вам все онлайні показати, але трошки це незручно і газувати на ній, бо там то щуп випаде, то ще щось. Ну, в общем, в чому діло? Ось у нас тест ефективності роботи наших циліндрів. Як бачимо, ця частина осцилограми. Третій циліндр у нас не робить, періодично він там підхватує. Якщо ми ось додаємо газу, як бачимо, у нас вивалюється третій. Я щось я підсвічу, і четвертий, бачимо. Потім тут, наприклад, четвертий у нас теж трішки зіграв. Ну і тут бачимо по графікам. Так, по відносній компресії у нас все добре, але у нас третій, четвертий якось він не добре. Ну, в основному у нас не робить третій. Якщо плавно я набираю, бачимо, ось обороти більш плавно, то четвертий робить, все робить, третій у нас ніяк не робить. Але якщо плавно держати газ, то у нас всі чотири циліндри всі працюють.
Потім у нас ось буває другий може не запрацювати, бо вони спарені з третім. Ну, коротше, у нас третій циліндр ось тут не робить. Та він ніде не робить. Ні на яких прогазовках і навіть на холостих він то робить, то не робить. Що ще я зняв, зараз покажу. Вторий, дивіться, який у нас гарний прям сигнал. Бачимо, як? Оце у нас робота на холостому ходу. Вон 700 оборотів. Оце у нас така її робота. Як бачимо, це ми починаємо газувати. І все, тільки ми стаємо на холостий, воно, бачимо, воно і на четвертий також якось починає це все діло фонить. Зараз я включу цей стоп-кадр, щоб його було краще видно. Ось. Бачимо, у нас і в четвертому воно немає. Ну, в принципі, те саме, що ми бачимо на тесті ефективності, що у нас інколи не робить і четвертий циліндр. Дивіться далі, по датчику фаз. Тут з ним все добре, красивий сигнал, на всіх обертах він ніде не міняється, але ж тут третій циліндр, як я знову повторююсь, він не працює. Бачимо, ось нульова лінія, зараз я її вмикну, він ниже нуля, він зовсім не пикає коленвал. Інколи відказує четвертий. Це може бути, ну, уже з комутатором у нас, скоріше за все, помилки. Я не думаю, що це мізок, але можна прозвонити, але не думаю, що це нам щось допоможе. Тут і так уже понятно, що тут діло з катушками. Ось. Зараз продивимося весь сигнал, який він є. І бачу, у нас третій циліндр, ну ніяк не хоче робити. Ніяк. Ось. Добре, що осцилограф можна записати такий сигнал, і ми вже бачимо, що і як. На холостому, це ж на ту-ту-ту, ту-ту-ту. Ось починаємо газувати, у нас і четвертий. То робить, то не робить. 3000 обертів, то на всі циліндри роблять. Ну як роблять? В принципі, можна сказати, що тут майже все однаково. Можна до останнього стоп-кадру перейти. Тут бачимо ось. Третій тут. Коротше, а судячи з того, що, як я вже й казав, дивіться, третій циліндр, ведемо по цьому проводу, але він іде Але він іде не на цей, він іде не на цей, що в нас був лопнутий. Ну, другий, третій, ну воно просто так прошило, скоріше за все, тут діло вже самим комутатором, бо, як бачили, в нас була і помилка по тому, що у нас замикання. Зараз подивимося, можливо, я то їх видалив, але не знаю, появились вони чи ні. Так, що в нас? У мене шнурок вилетів від цієї напруги. Ага, ось воно що. Так, добре, все знімаю одним кадром. Так, просто USB включимо, виключимо. Так, робимо тест, бо Васько так не хоче запускатися. Є. Є. І це виходить, ну, там, міняти, наприклад, від цього провід, не провід. Ну, можна зараз спробую підкинути місцями, але, як бачимо, помилок у нас поки що немає. Але я думаю, процес їзди вони виявляться. Ну, як бачимо, третій циліндр у нас не працює і не хоче працювати. Значить, рекомендація, скоріше за все, буде надана яка? Це замінити чи підкинути спочатку робочу, а вже потім замінити катушку запалювання. Можна перевірити імпульси. Мабуть, чим я зараз і займуся, я все-таки перевірю імпульси, які в нас від наших мізків приходять, щоб подивитись, чи гарний в нас буде імпульс. І вже потім його зрівняємо з показами вторічки. Так, зняв я сигнал керування. Ось бачу, у нас імпульси приходять. Ось у нас, якщо так подивитись, ось у нас перший циліндр, 1, 3, 4, 2. Імпульси приходять, керування є. Ну, це тут. Тут якби все good. У нас приходить, ну, імпульси то приходять, але тут якби як холоста іскра через 2. Імпульси нормально, але як бачимо, у нас коли приходить на третій циліндр, почитаємо 1, 3. Бачимо? І нормально, але от є якась свого роду, можливо, як поміха. Якби це там не контактив щуп, воно було б у нас, наприклад, би сюди 1, 3, 4, 2. Ось дивіться, на другому, як бачимо, такого немає. Я думаю, що тут діло все-таки тут в комутаторі. Зараз пролистаємо далі, де ми тут перед тим, як ми газували, ось дивіться. Ось який у нас третій сигнал, як бачимо, ось така картинка. Якщо сравнення, не сравнення, зараз вторічку я включу, аналіз проведемо. Я там трошки позвав, як бачимо, ось такий сигнал на третьому циліндрі. Що інше неплохо, то третій у нас збоїть. І виходячи з того, що з мозгів у нас Управління приходить нормально, але, як бачимо, тут воно, можливо, ще й ось дає трошки і на, ну, якби таку, скажімо, помеху ловить. Можливо, це тут і щупи там погано контактують, але зараз я це перепровірю, але скоріше за все, це у нас вже трабли з комутатором. Ну, коротше, він іде у нас з катушкою заразом. Якщо ось подивитися тут, де я газував, то тут теж всі циліндри плюс-мінус нормально. Ну, але якщо ми виходимо на холостий ход, і в момент прогазовки в нас там також виходить, що... Щас, де наш перший циліндр, як бачимо, третій нормально. У нас і сигнал нашої первички теж нормальний. Тут 5-вольтовий сигнал. Їдемо, їдемо, їдемо далі. Періодично ми це все ловимо. Ось цей сигнал бачимо, який він некрасивий. Бачимо, ну, такого бути не має. Должна бути красива полочка горіння. Я зараз спробую ось оцей інтервал, бачимо, він якраз співпадає. Це по часу, скільки заряджається наша катушка. Тут виходить 3,3 мілісекунди. Потім оця ось це пробой, пробиває іскра, це вона якийсь час вона горить. Горить вона 1,1 мілісекунди, ну це якби і непогано. І все, і тут затухаюче є. Але як бачимо, по третьому у нас ось така помилка. Так що, щоб тут і вона, кстати, перед цим щойно працювала, і потім така бум, і заглохла. Ну, я думаю, що просто тут до цієї катушки щось там робити вже, думаю, немає сенсу, того що, ну, діла не буде. Тут поки не буде нормальної катушки, провода, в принципі, всі дзвоняться однаково, свічки я почистив, їх там місцями перетасував уже. Ну, явно у нас не буде по цьому якихось помилок. Помилки, я думаю, процес їзди, якщо ще хазяїн буде кататись, вони вилізуть, але в загальному ось така собі діагностика системи запалювання. Без осцилографа, як бачимо, це трошки важко вичислити, тому що машина вроді робить. Я спочатку думав, що це більш схоже на підсос воздуха, але ні. Але, ну, я так і думав, бо є провал. На підсосі провала б не було б, на холостих би натріла, а тут є і проводки. Пу-бу-бу-бу. Як ви бачили, по тесту ефективності у нас відказував третій, четвертий циліндр. Тому що з третього комутатор дає якби таку помеху, і де вона і на четвертий виходить. То що йде 3, 4, і можливо, от якраз воно і впливає. Так що буде дана рекомендація це замінити катушку. Якщо є, просто підкинути з такої ж точно машини, спробуємо. Ну, якщо варіанта ні, то просто купляти нову катушку і думаю, все буде good. Так що на цьому все. З гольфиком поки все. До нових зустрічей в ефірі. Все, всім мирного неба і гарного дня.